Як розмістити і закріпити деталі, аби прошити їх рівномірно? По-перше, завжди використовуйте булавочки. По-друге, не пришивайте все без примірки, бо ідеально точно не вийде. Ми беремо наші детальки, прикладаємо їх так, як хотіли, щоб вони виглядали, закріплюємо булавочками, тільки обережно, щоб не поколоти пальці. Ще раз перевіряємо, чи все прикріплено рівномірно, лише потім пришиваємо. І так поступово всі детальки. Ручки та ніжки раджу теж пришивати. Єдине, що, дивіться, по закінченню в'язання ми складаємо нашу деталь навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Потім прикладаємо її лицевими петлями всередину і так пришиваємо. Навіщо лицевими? Тому що якщо ми пришиємо виворітніми петлями, то ручка ось так буде випирати, і ніжка так само, покажу, на, на ніжці краще виглядає. Ось так буде наша ніжка виглядати. Тому я думаю, що краще прошити її, аби все було гарненько. Якщо ви робите акцент на убавках спереді, то права і ліва ніжки в'яжуться по-різному. Але ж якщо ви в'яжете одним полотном від початку до кінця, то немає значення. Ось так я закріпила булавочками детальки, щоб показати, як воно буде виглядати. Якщо відео вам сподобалось або ж було корисним, буду вдячна за ваші реакції.